Російські військові змушують українських військовополонених співати гімн Радянського Союзу, а потім б'ють та імітують страту. Таке відео окупанти поширили у соцмережах днями, а українським журналістам вдалося з'ясувати причетних до злочину. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні оперативно інформує вас про останні події дня. Щоб не пропустити важливі новини, підпишіться на наш канал. Ми цінуємо вашу підтримку. На відео видно, як п'ятеро російських військових, ймовірно, на харківському напрямку, де окупанти намагаються вести наступальні дії, знущаються над українськими військовополоненими. Постраждалі йдуть лісом у супроводі наглядачів із зав'язаними очима. При цьому, за наказом росіян, співають гімн ес ер ес ер.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Вот сейчас, сейчас поем. Давай, запевай. Союз нерушимых республик свободы.
Рэп читает.
Свинья, что не поешь?
Втім, результатом злочинці незадоволені і розлючено називають полонених поросятами, а потім починають їх бити ногами.
Союз, блядь!
Ой, жируха, что думаешь, у тебя бэ эр шесть, что ли, и непробиваемая?
Соли!
Чоловіки падають на землю через біль. Одному із них, який не може встати, російський військовий ставить біля голови автомат зі словами «добивати його доведеться» та робить постріл. Ролик обривається на моменті, коли військовополонений не може піднятися. Доля та імена військовополонених на цьому відео наразі невідомі. Після появи відеоролику в мережі українським журналістам вдалося з'ясувати особу одного із росіян, що знущається з українських військових. За даними розслідувачів Суспільного, відео знімав тридцятидворічний Кіпрін Олексій Леонідович, родом із Санкт-Петербурга, на позивний «Барс». Зараз він служить у штурмовій роті «Шторм» сто п'ятдесят третього танкового полку та активно ділиться світлинами у військовій формі у соцмережах. Про його багаторічну службу у так званій міліції ел ен ер свідчить і інформація на сайті «Миротворець». За даними ресурсу Evocation, Кіпрін почав свою службу на Донбасі ще в дві тисячі чотирнадцятому році як санінструктор у складі диверсійно-штурмової розвідувальної групи «Русич». Цей підрозділ відомий масовими фактами військових злочинів проти мирного населення України та полонених бійців зе ес у.
Тож тортури та знущання – звичний стиль життя для росіянина. Рік тому окупант ділився у соцмережах фотографіями своєї нагороди «Георгіївський хрест» з підписом Путіна. Участь Кіпріна у війні проти України підтверджують і повідомлення Міністерства оборони Росії. п'ятого травня відомство поширило інформацію про те, що нібито молодший лейтенант Олексій Кіпрін, діючи в обороні, виявив озброєних бойовиків зе ес у. Розслідувачі Суспільного змогли поспілкуватися із Кіпріним. Вони написали йому на WhatsApp, щоб отримати підтвердження, що це він на відео. Чоловік подумав, що листується із російською пропагандисткою й ніби виправдовувався, що полонені співали гімн погано і що під час зачистки немає часу своїх евакуювати, а тут ще і вони. На відео вже відреагували в Офісі генпрокурора. Зокрема, розпочато провадження за фактом жорстокого поводження з українськими військовополоненими.
Такі дії є порушенням Женевських конвенцій, згідно з якими військовополонені мають право на гуманне ставлення. Наразі вживаються заходи, спрямовані на встановлення потерпілих та військовослужбовців Зе Ес Ер Еф.
Відреагував на ситуацію й український омбудсман. Дмитро Лубінець закликав світ не бути осторонь і притягнути Росію до відповідальності.
Цей випадок повинен бути зафіксований як черговий доказ порушення міжнародного гуманітарного права Російською Федерацією. Звернувся з офіційними листами до Ем Ка Че Ха та О О Н, аби вони задокументували факт знущання. Це стане черговим доповненням доказової бази для майбутнього трибуналу над злочинцями.
На цю мить у мене все. Діліться своїми думками у коментарях під відео та не забудьте підписатися на нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!